Добрий день, малята! Мене звати Катруся. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки в природі, адже природа – це наш друг, коли її добре знаєш. Йдемо в гості до природи, є в ній різна дивина. В небі – зорі, в ріках – води, в полі квіточка ясна, а зимою є сніжинки, літо дощик принесе, є метелик і пташинка, і таке цікаве все. Моя земля чарівна, наче казка, тут є усе – ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Природа – наш спільний дім. Напевно, не знайдеться у світі жодної людини, яка б її не любила. Вона дає нам все необхідне для життя, матеріали для нашого добробуту, тепло, світло, їжу, одяг, ліки та інше. Не забувайте, що все живе пов'язане між собою одним ланцюжком – люди, трави, квіти, дерева, тварини. Варто розірватися йому, як почнуть зникати рослини і тварини, а згодом може загинути і сама людина. Людина – частина природи, і не варто про це забувати. Нам без природи не прожити. Малята, я запрошую вас на прогулянку у світ природи, аби пригадати, запам'ятати та дотримуватись правил безпечної поведінки в природі, щоб в подальшому ваші прогулянки приносили вам лише користь та позитивні емоції. Під час відпочинку на природі можливі такі небезпеки: механічні пошкодження хмизом, колючками рослин, механічні пошкодження гострим камінням, осколками скла та інше. Укуси отруйними тваринами і комахами, наприклад, змії, павуки, комарі, оси, падіння з висоти, отруєння отруйними рослинами, ягодами і грибами, травмування на водоймах і річках, травмування під час грози та блискавки. Щоб уникнути можливих небезпек, ви повинні одягнути закритий одяг та головний убір, взути зручне взуття, не відставати від інших, не збирати незнайомі рослини і гриби, не брати в руки незнайомі предмети, не розпалювати вогнище без присутності дорослих. Ніколи не відвідуйте парк або ліс під час грози, дощу, туману, в темний час доби. Не пийте воду з відкритих водойм, потрібно заздалегідь взяти з собою питну воду з дому. Після прогулянки обов'язково перевірте себе на наявність кліщів.
Перебуваючи в природі, слід дотримуватись законів спілкування з нею, а саме, не підпалюй суху траву, не залишай після себе сміття, після відпочинку все зберіть і викиньте у смітник, не розбивайте скляні пляшки, ви самі, інші люди, лісові тварини можуть поранитись, не ламайте гілки дерев та кущів, це заважає рослинам жити, не вирізайте на деревах надписи, це може призвести до висихання дерева. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Не рви рослини з корінням. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Не знищуйте неїстівні гриби. Для лісових мешканців це ліки та їжа. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх. Не руйнуйте мурашники, мурахи – санітари лісу. Не лови та не принось додому птахів та маленьких звірів. Не лови і не кривдь комах, вони можуть вкусити. Не чіпайте плазунів, вони можуть становити загрозу вашому життю. Не каламуть джерело, не забруднюйте водоймища, не лови метеликів, у неволі вони загинуть. Уникайте диких тварин. Дітки, пропоную вам пограти у гру, так чи ні? Я буду вам ставити запитання. Якщо відповідь так, плескаємо в долоні. Якщо ні, тупочете ногами. Чи можна кататися на гілках дерев, ламаючи їх? Висаджувати дерева? Стріляти птахів? Чи можна підгодовувати птахів? Забруднювати водоймища? Доглядати за рослинами? А чи можна руйнувати мурашники? Ловити метеликів? Викидати сміття де-небудь? Милуватися метеликами і фотографувати їх? Брати до рук пташенят з гнізда? Знищувати комах? Викидати сміття у смітник? Чи можна голосно кричати і слухати музику? Вирізувати надписи на деревах? Виривати рослини з корінням? Брати до рук невідомі предмети? Пам'ятайте про правила і будьте обережні. Ставитися до природи потрібно як до самого себе. Дуже важливо зберегти її такою, якою вона є. До зустрічі, малята!